Який жах, оце я так виглядаю. Все, go, перший IRL стрім. Зараз я кидаю всі посилання в Телеграм. І ми з вами ганяємо по зоопарку. Я не знаю, що тут вийде. Типу, буде пропадати, можливо, десь зв'язок. Не знаю. Ну, коротше, зараз я кидаю всі анонсики в ТГ. Наче дома.
Вон тукан якийсь, чи хто це.
Ну, вау!
Який тукан?
Go. Класно, в зоопарку півні є.
Тут нецікаві птахи.
Ми не цікаві птахи будемо проходити. А, воно де ходить. Ну, окей.
Можна отак зайти.
Та тут же ж нема нічого. А якщо я зайду всередину, має пропаде зв'язок. Зв'язок, мабуть, буде пропадати. Ну, якщо всередину заходить, ну стрім вимикати не буду. Просто вийду, і він продовжиться. Я тут був рік назад.
Ні,
2 роки назад. І тут живе орел здоровий, та? Має тут десь бути. Я так задовбусь перевертати постійно камеру. Але, по-моєму, він уже не живе.
А он він.
Не бачу.
Іди на моє місце.
Іду. А, я думав, це статуетка якась. А це орел, гля. Дивись, як я, орел. Прикол. Прикол. Дивимося на птаха. Добре, орла ми побачили. Я думав, він по-іншому виглядає. А що тут? Нічого нема? Що ж має бути? А, тут яблука. Тут живуть яблука. А, он сидить. Прикол. Вау, ля. Просто ходить по вулиці. По-моєму, його можна погладити. Кс-кс-кс-кс-кс. Good job. Так, це тільки маленька частинка, малесенька. Зараз буде більше.
Буде таке щось нецікаве, так бистренько скіпнули отих людей.
Pójdziemy jeszcze tam obejść.
То що ми зробимо? О, тут оцей поц живе. Але його тяжко знайти. Ага, бачу.
Джокер повернувся.
Прикол. У мене зв'язок пропадає. Я туди не зможу піти, тому можу піти туди сама. Окей. Вийдемо звідти. Так, де, блін, жирафи? Не знаю, може глушить тут, правда, інтернет. Щоб якийсь лев не користувався, чи тигр, чи жирафи. Я думав, це осел, а осел тут виявився тільки я, а це пеньок. Отакий він має бути. Такий він має бути. Походу лагає там, все страшно. Ну да ладно. Я все рівно прохожу так, наче типу все нормально. Так, ми зараз будемо наблюдати. Это...
Не вдарило.
Курва, понабирають. Клас, а куди вони пішли? Братва. Типу настільки багато людей підійшло, вони реально даже там стоять. Як жирафи. А це він знімався в Тімон і Пумба. Це якраз саме він.
А то як файні.
За 100 лайків залажу.
Прикол. У мене Степан був кіт такий самий. За 150 лайків махаю з ним у вольєрі. Або за ці мову. Цього, думаю, подолаю. Кс-кс-кс-кс. А ну. Спробую схватити, ні? Що це таке? Схоже на пес курильщика. Жарко. А відколи дворняг тримають у вольєрах? За 200 лайків я тут всередині. Тоже так пишу. Так, що тут, що тут, що тут? Що, Трамп чи що, блін? Чи так людей багато? А,
Jakie ma łapy, zobacz.
Трамп. За 250 лайків. Качки в зоопарку. Ну тут мені щас треба фотку. Випускайте кракена? Хто б мог подумати?
Прикол. О, ми вже близько. Це хіба капібари? Чи це хіба капібара? Плотва. Це плотва, ні? Все знайшов.
Vinino bombobino. Vinino bombobino. Vinino bombobino. Vinino bombobino.
Цікаво, він справжній?
Ta mała jest?
Хобот як у мене. Чимось ми з ним похожі. Хоботом. Для проукраїнська папуга. Диви. Приблизно так зранку я виглядаю. Це йду на роботу. Це пінгвіни? Хто з них пінгвін? <laughs> Я взагалі не... Чекай. Або це? Або це пінгвіни. Це більше похоже. Як це вже таким вирости? Привіт!
Щас плюне, плюне.
Nie widzę cię.
Сьорбає. А це приблизно так я півкоп'їв.
Tacie? To jest tata. Tam jest tata, a to ma.
Відмічаю свого друга, того, що він ось сюди сидить. Йому тільки папіросу не вистачає.
O, ale skoczył, ale pięknie.
Отак я виглядаю, коли в мене оставка часова.
Ja
Там сирник.
Tosia, widziałaś? Patrz, Tośka, zobacz.
Zobacz tu.
A patrz tam, jakie mają wąsy. Śmiesznie. Zobacz, jakie Ale jest śliczny. No może nie to, że śliczny, ale pancerny.
Pancernik. Co?
Małpa, no.
Tamaryna cesarska.
Różne małpy.
Все, не вийшло стрім нормальний зробити, все лагає, інтернет не працює. Ну, буде нарізочка на ютубчику. Отак от. Наступний якийсь IRL точно буде. По-любому, я не заспокоюсь, поки нормальний IRL не почну проводити. Тому це все з часом. Ну все. Переходь на Twitch, посилання в описі. Ну і лайкосик можеш лупанути.